Привіт, малята! Рада всіх я вас вітати. В кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, що прибирають нам світлицю. Страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Малята, погляньте на картинку і скажіть, яка побутова техніка є в нас на кухні? Плита, електрочайник, мікрохвильова піч, холодильник, м'ясорубка, тостер. А які ж електроприлади допомагають нам у побуті? Це праска, пилосос, комп'ютер, фен, пральна машина, телевізор, настільна лампа. Малята, давайте ж пригадаємо, які дії виконує вся побутова техніка. Праска прасує одяг. Пральна машина пере одяг. Пилосос пилососить килим. Холодильник зберігає продукти. Електрочайник кип'ятить воду. Мікрохвильова піч розігріває їжу. М'ясорубка перекручує м'ясо. Соковижималка вичавлює сік. Малята, ці всі побутові прилади називаються ще електричними, тому що для їхньої роботи потрібен електричний струм. Електричний струм є наш друг і помічник, якщо користуватися ним обережно, дотримуючись правил безпеки. Отож, малята, давайте з вами розглянемо картинки та дізнаємось і запам'ятаємо, яких же ж правил потрібно дотримуватись при використанні електричних побутових приладів. Не торкайся вологими руками електроприладів. Не заповнюй водою електроприлади, ввімкнені в розетку. Вимикаючи електроприлад, тримайся лише за штепсельну вилку. Не залишай без нагляду електричні прилади. Користуйся лише справними електричними приладами. По закінченню роботи вимикай всі електроприлади з мережі. Не вмикай всі електроприлади одночасно. Це може призвести до пожежі. Із маленького вогника буде утворюватись все більший і більший вогонь.
Пожежа – це неконтрольоване горіння вогню, яке ми самі не в змозі загасити. І тоді нам на допомогу приїжджає хто? Так, молодці, малята, це пожежник. Пожежник – це людина, яка гасить пожежу. Малята, щоб бути сильними та мужніми, пропоную разом з пожежником порухатись.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Вверх, вверх, вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Малята, погляньте і скажіть, що є у пожежника? Пожежна машина, вода, вогнегасник. Малята, то скільки обов'язкових предметів ми нарахували? А давайте разом порахуємо. Пожежна машина – 1, вода чи шланг із водою – 2, вогнегасник – 3. То скільки нас обов'язкових предметів? Так, 3. Наш пожежник поспішає на допомогу, але його авто пошкоджено. Давайте разом полагодимо його. Так авто повинно виглядати. А тепер потрібно зібрати авто. Так, все правильно, малята. А давайте порахуємо, із кількох частин ми складали пожежну машину. Перша частина, друга частина, третя частина. Авто складається з трьох частин. Малята, пожежник просить допомогти йому все порахувати. Допоможемо йому? Звісно. Скільки пожежників готових до завдання? Вірно, 3.
Скільки наразі є пожежних машин, готових до завдання гасити пожежу? Молодці! Так, дві машини. А скільки ж пожеж потрібно погасити? Так, одну пожежу. Молодці, малята! Пожежник дякує за допомогу. І каже нам: пам'ятайте, з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Малята, ми сьогодні з вами були справжніми маленькими пожежниками та пригадали, які побутові помічники є в наших домівках. Пригадайте та розкажіть своїм рідним, як потрібно безпечно ними користуватися. До зустрічі, малята!